Чому саме селяни мужиків? Тому що далі саме про них ми будемо говорити. І цікаві слова стосуються саме них. Перше слово – це слово угурний, впертий, норовистий, зухвалий. Ти, небоже Петре, не будь угурний, ти же знаєш, що молодь мусить старшому змовчати. Це з новели «Засідання». Наступне слово – це слово данець, що означає танець. Тос ми з вами не одну не нічку звабив, то сте в данці ходили, як сновавка, так рівно. Це з новели «Новина». Каганець – маленький світильник, що складається з гнота та посуду, у який наливається олія, лій чи газ. Каганець блимав на припічку і повторив з кумів великі чорняві тіні і кинув їх на стелю. Це з новели «Кленові листки». Між іншим, дуже незвично читати такою українською мовою, з діалектом, і потрібно завжди тримати в голові вірні наголоси. Наступне цікавеньке – це братися за барки, примусити кого-небудь зробити щось, загрожуючи бійкою. А Михайло ймив Івана за барки і шалено термосив ним, і верещав, як стеклий. Це з новини «Кам'яний хрест». Ще одне цікавеньке – це усотаний, від слова «всотати». Втягати в себе рідину, газ, поживні речовини тощо. А ввечері лиш си укажеш до хати, таке як віхоть, як мийка усотаний, а вони тобі в один голос і жінка, і діти, нема хліба. Це зі збірки «Кленові листки». Далі буде, ставте лайки, дайте знати, чи вам таке до вподоби.